Гончар з Дніпра перетворив сміттєзвалище на вишуканий сад і майстерню, де створює величезні вироби в найбільшій дров'яній печі Європи. Сергій Горбань – гончар-самоук, який займається цим ремеслом більше 30 років. На початку 90-х гончарство не було таким популярним, як зараз, тож майстер вирішив його відродити.
Коли я починав, ну, на мене як на дивака дивилися, і гончарів було, ну, дуже мало. Там буквально це якийсь вимираючий вид був такий.
Вже у 25 років він відкрив персональну виставку в художньому музеї Дніпра. Продовжував удосконалювати свої вироби та вивчати природу глини.
Робота гончара – це наче народження виробу, тобто воно повинно пройти певні стадії розвитку, як у людей. Спочатку знайомство, потім спілкування, потім з'являється щось на кшталт зародиша, потім він росте, розвивається, і нарешті у нас з'являється якийсь виріб.
Нині Сергія знають не лише в Дніпрі, а й далеко за межами України. Його керамічні вироби не раз представляли на українських і закордонних виставках. А на благодійних аукціонах для ЗСУ купували за сотні тисяч гривень. Над ними гончар працює в майстерні, яку створив на місці колишнього сміттєзвалища. Щоб привести ділянку на балці до ладу, чоловіку знадобилося понад 10 років. Нині в ландшафтному саду красуються величезні глеки, горщики, вази та ванни. Найбільший виріб гончара важить 250 кілограмів і має діаметр більш ніж 1,5 метра. Щоб працювати з такими об'ємами, майстер збудував унікальну дров'яну піч.
Вона багато вміщує, можна робити величенькі за розмірами роботи.
Сергій каже, що співавтором його виробів є вогонь, який завершує справу в печі.
Коли ти ставиш виріб у піч, ти не завжди знаєш, чим все це закінчиться. Ну, по-перше, вогонь, він ну, може або гарно випалити, або, ну, робота може просто тріснути, або перегрітися, розплавитися, якісь можуть там вади з'явитися під час випалу.
У майстерні також створює різноманітний посуд і навіть музичні інструменти. Після повномасштабного нападу Росії гончар продовжив розбудовувати майстерню.
Це дало змогу проводити більш масштабні акції, більше людей приймати до нас. Вже тоді часто приїжджали бійці, щоб, ну, на реабілітацію.
Для багатьох майстер-класи стали не лише новим хобі, а й терапією. Особливо вони до вподоби військовим і вимушено переміщеним українцям. Сергій прагне, щоб якомога більше людей доторкнулися до мистецтва гончарства і продовжили розвивати традицію цього українського ремесла в майбутньому.